Видно? Що вона вже прокидається потрошку. Прооперували, ось крапельничка ставиться. Планова операція. Ну, як планова? Частково планова, частково не планова. Значить, собаці більше 10 років. Сука не кастрована. На даний момент мала гнійну матку, піометру. Піометра вирішується тільки хірургічно. Це раз. Друге, значить, якщо у вас питання, чи каструвати суку, чи не каструвати, стерилізувати, як зараз модно називати, да, то після 5 років в нормальних розплідниках після 5 років сука йде завжди на пенсію. До 5 років ви ще можете там думати і вирішувати, чи треба робити цю операцію, чи ні. Після 5 років обов'язково запам'ятайте це, щоб у вас не було проблем, тому що собака з віком стає старшою.